Да.
Це прекрасно, тому що зараз ми будемо говорити про ініціативу «Хто замовив Катю Гандзюк» і взагалі про ситуацію, яка довкола цієї ініціативи відбувається. Сергій Стерненко з нами на зв'язку.
От цікаво, що... Привіт, Сергію.
Привіт.
Е, дивись, питання ж дуже просте.
Вітаю.
От ставлять всі, це дуже просте питання.
Хто замовив Катю Гандзюк?
Хто замов... Як воно, от як, як вибухають оці всі пукани, от у всіх, правоохоронної системи, виконавчої влади, ну, політичних сил і так далі.
Політ... У політиків.
Так що продовжуйте, Сергію.
Власне,
Так, ну, власне, а, так, запитання дійсно дуже просте, але, як ми бачимо, воно для багатьох можновладців, для правоохоронців сьогодні надзвичайно складне, і Роман дуже правильно підкреслив, що горять пукани, салютують, але ми не зупинимось.
так. Вчора в Одесі акцію влаштували біля есмінця Дональд Кук, який приїхав в Одесу на, на стоянку. Він там зараз проходять українські військові якісь навчання, туди-сюди, В М С співпрацюють, і співпраця партнерська і так далі. Хлопці зібралися провести акцію, тому що на есмінці вчора був президент.
Угу. Ну, логічно.
Але сталося все не просто акція.
На захист президента кинулася одна жінка.
А... Ні, та ще до того. Спочатку на захист президента браві правоохоронці кинулися. І затримали частину одного чи кількох?
Та ти що? Та ти що?
Кількох, двох учасників затримали.
Двох. Двох затримали, причому вже після акції, коли вже нічого не відбувалося.
Треба ухвалити закон, яким забороняти питати у чинної влади, а хто ж замовив Катю Гандзюк? Ну це я так придумав собі зараз, чому ні?
Я думаю, що варто ухвалити і відправити одразу на розгляд Конституційного суду, щоб сказав, що право.
Та-та-та-та-та, та. Я, я, я згоден на сто відсотків. І відправити на Євробачення.
Е, Можна, можна і так, так.
Членів Конституційного суду.
Увесь склад Конституційного суду відправити.
От.
І Вла-, і Владислава Мангера.
Скільки у нас там членів Конституційного суду?
І Мангера. Це складне питання. Я не юрист. Сергій, <laughs> Сергій юрист.
Просто на сцені Євробачення не може бути більше, ніж шість.
А, ні, там більше, більше.
А, ну тоді половину.
Там більше.
Там дванадцять чи щось таке.
Ну, на цей рік, на цей рік частину, на наступний рік іншу половину.
Ну, а на наступний, та, ну вже ніхто нікуди не їде, ну то такое.
То, власне, хто замовив Катю Гандзюк, акція відбулася і затримали людей, їх потім відпустили з боєм, я так розумію, так? Мотивували чим це затримання? Захищали президента?
Ні, вони нічого не пояснили, ні ті, хто затримували, ні, власне, потім поліцейські, які ще півтори години утримували хлопців і забрали а, у одного з затриманих підшоломник та мазь для спини. Тобто жодних пояснень ми не отримали, жодних протоколів не було складено. Просто от,
Ще раз, чекай, ще раз, мазь для спини?
Ну так, так, у одного з затриманих забрали мазь для спини.
Плюс. Я теж з собою ношу, знаєш, всяке буває.
Ну, мабуть, це дуже небезпечно.
Ні, ну, ти ж, ти ж знаєш мій вислів, що крем для жопи мазь. Знаєш, і, і в принципі, якщо мазь для спини, ну, це дуже, дуже, ду, ду,
То я тут не при чому.
Це, це вже для правоохоронців.
дуже символі. Ну, ну, для них це саме для, ну, не для спини, а от то, те, що я сказав.
Для іншого місця.
Да, ну, це для того, щоб переатестуватися безболісно.
Так.
Та що, зубною пастою користуватися?
Ні, не треба.
Хоча мазь для спини теж сомнительний бонус.
От дураки, от дураки.
Я нічого не сказав.
Ні, зате на, зате на захист президента стала жінка, ти правильно сказав. Ірина Геращенко там вивалила такий пост величезний, що спекулюючи, спекулюючи на смерті Катерини, значить, різні люди використовують це і взагалі в некрасиве положення ставлять українську владу і незрозуміло кого ще, тому що начебто через цю акцію відмінили екскурсію для родин військово, військовополонених моряків, які зараз знаходяться в Росії.
О,
Але виявилося, що не через це відмінили екскурсію, а через те, що українська влада не могла правильно подати заявку вчасно.
в некрасиву позу стала Ірина Геращенко.
Сергій хай розкаже про це. Що, що, що? Повтори.
Кажу, і в результаті в некрасиву позу стала Ірина Геращенко. Ну, вона, правда, вибачилась після цього.
Може, може, може це природній стан, звідки ми знаємо?
А, ну, судячи з того, що це було масово, мабуть, ну, добре, я утримаюсь, нас дивляться діти. А, ситуація була наступна.
Не факт.
Ситуація була наступна. Вранці сьогодні було опубліковано у декількох людей, яких я особисто пов'язую з одеською поліцією, інформацію про те, що нібито родичі, власне, військовополонених наших не змогли пройти на екскурсію на есмінець, тому що активісти вчора провели акцію. Ну, це, мабуть, дуже страшно, коли ми приходимо з плакатами, з запитаннями, хто замовив Катю Гандзюк із двома фаєрами. І ми почали дізнаватися, чи відповідає це дійсності. Наші друзі, ну, з ініціативи «Хто замовив Катю Гандзюк», звернулись до посольства Сполучених Штатів, там інформацію цю не підтвердили. А пізніше Радіо Свобода опублікувала коментар, офіційний коментар прес-служби штабу військово-морських сил, де ті повідомили, що скасування екскурсії не пов'язано, власне, з акцією по Каті, і це пов'язано з організаційними складнощами, з тим, що дуже щільний графік у команди есмінця, і з тим, що не було вчасно нібито подано заявку про те, щоб відвідати корабель з цією екскурсією. Але, тим не менш, нас звинуватили ініціативу в тому, що ми піаримось на крові і в тому, що ми дуже погані люди. Врешті-решт виявилось, що на горі інших людей піаряться, власне, сьогодні люди, яких називають порохоботами. І е, Ірина Геращенко знайшла в собі сміливість і вибачилась, а інші е, війська Петра Олексійовича на теренах Фейсбуку вибачитись не змогли. Виявилося, що серед кампанії е, багатьох порохоботів чоловічої статі і до котрих долучилась Ірина Геращенко, яйця виявились тільки у пані Ірини.
Ну, окрім, окрім цієї ситуації, мене...
Слизька, слизька стежка.
А чого? В чому конкретно?
Ну, ну, мені, ну, в тому, що вона знайшла в собі сили вибачитись, але, власне, чому тільки Ірина, ну, це... Я, я не експерт щодо порохоботів, мені складно сказати, чому так.
Чуєш, я, я, хотів, я хотів просто уточнити дуже важливий нюанс, дуже серйозний. Тобто ти говорив про яйця, це про Великодень, про крашанки.
Ще рано, Рома.
Ну,
Про Фаберже.
добре, підходить.
Незаконне збагачення Фаберже є тільки у Ірини Геращенко, знаєш. І вибачте.
Царство порохоботів незаконно збагатилось Фаберже Ірини Геращенко. Якось так.
І це ще березень не настав.
Так от, власне, є ще пару питань, і вони стосуються понеділкової, якщо я не помиляюся, заяви ініціативи «Хто замовив Катю Гандзюк» про те, що вчиняється тиск і йдуть погрози до учасників ініціативи, є, ну, не називаються там автомобілі, які слідкують за людьми, за ким конкретно слідкують і кому конкретно погрожують, теж імен не було, правильно?
От.
Що я нічого не пропустила?
Не було, не було імен.
З чим пов'язано це і е, як ти це прокоментуєш?
Я це прокоментую дуже просто. Власне, це алгоритм, відпрацьований вже нашою системою правоохоронною, зокрема, по протидії громадським активістам. І вона має декілька елементів, ця стратегія. Це публічний тиск через підконтрольні медіа, це переслідування кримінального або адміністративного характеру, власне, там незаконні затримання, незаконні фабрикування кримінальних проваджень щодо тих, хто бере участь у громадській діяльності. І якщо вже це не допомагає, тобто не допомагає дискредитація або там кримінальне адміністративне переслідування, то включаються методи вже фізичного тиску або прямого залякування. Я думаю, що це елемент протидії нашій ініціативі, ініціативі «Хто замовив Катю Гандзюк», і він спрямований на те, щоб ми закрили рота, щоб ми припинили запитувати, хто вбив нашу подругу і чому вбивці досі не на лаві підсудних, точніше замовники.
Це, це, це вже не вийде зробити.
Е,
І в мене для тебе є приємна новина, що навряд чи це вийде зробити, тому що е, наші політики, вибач, що я перебиваю, просто <clears throat> ми говоримо про вибори в контексті чорних лебедів, якщо, ну, знаєш, та, оце от.
так, звісно.
Та, і ніхто не знає, звідки він прилетить. Влада, вона, причому я зараз узагальнюю навмисно, незалежно від того, яка це політична сила, влада, вона смикається, вона там синичка сідає, сало клюнуть в годівничку, а вони вже все, у них вже все горить, вони думають, що це чорний лебідь. Так от, чорні лебеді, вони будуть з'являтися від громадянського суспільства. Ну, це слід зважати на це.
Вони вже є.
Правильно, вони є, і вони, ну, це громадянське суспільство не уособлюється однією людиною. Тобто закрити рота стосовно питання, хто замовив Катю Гандзюк, це вам доведеться, а, ліквідувати всіх ультрас і фанів київського «Динамо».
Так, так, звісно.
Тобто був приклад, коли...
Ні, це буде ланцюгова реакція, просто потужніша.
Так, я розумію, просто я кажу, що є, є історичні приклади, коли е, е, Піночет прийшов до влади, то там людей страчували на стадіоні. Та, ну ви можете повторити, ясна річ, але сумнівний...
Так, мрія, мрія Миколи Коханівського, я пам'ятаю.
Та, та, це сумнівний бонус в цьому є. Е, от. І, в принципі, це е, свободу не спинити і не спинити, в принципі, е, людей, яких ставитимуть це питання е, методично і завжди. Ну, це моя ремарка була.
Ну, я, я хочу доповнити, власне, якраз, е, ну, нас намагаються зараз залякати, частину, е, частина членів ініціативи піддається тиску, але люди, які це організовують, вони дуже сильно помиляються, тому що вони не розуміють, кого і яка це кількість людей, яку вони хочуть злякати.
Та.
Тобто, ну, наприклад, мені не страшно, бо на мене вже було три напади, і е, я нічого вже практично не боюся. Не страшно тому ж Віталію Лисенку.
Ну, ма- ма- мало того, цим громадським активістам нема е, в чому звітувати про незаконне збагачення.
Ну да.
Тобто там предметів тиску, він може бути лише фізичний, можна там палити, палити машини, вбивати людей, але
Ну так, так, так. Якби в нас, якби в нас були великі бізнеси, статки великі, то можна було б на це тиснути. На це тиснути не може, тому що цього просто немає. Але е, з іншого боку, ми також, ну, громадянське суспільство, в принципі, дуже багато сьогодні активістів, навіть не тільки з нашої ініціативи в Україні. Ми розуміємо, що якщо ми не дотиснемо е, кейс е, по справі Каті Гандзюк, реально, ну, наступним може бути будь-хто. І так уже продовжується цей терор, тобто було ж і після нападу на Катю декілька нападів ще і замахів на громадських активістів. Але якщо ми не зробимо цю історію показовою, то під загрозою взагалі, я думаю, існування саме незалежного громадянського суспільства в Україні і наші життя та здоров'я, тому не вийде в них залякати, не вийде. Там, де один не зможе поставити запитання, хто замовив Катю Гандзюк, це запитання будуть ставити десять. Де не зможуть ставити десять, будуть ставити сотні. І так буде відбуватися і триватиме, допоки, власне, ми не доб'ємося якоїсь справедливості. Сьогодні, до речі, також проходила в Запоріжжі акція «Хто замовив Катю Гандзюк». Петра Олексіївича зустрічали з плакатами, прізвищами двох, на нашу думку, замовників цього жахливого вбивства, які є в президентській вертикалі. Це Євген Рищук та Андрій Гордієв з вертикалі облдержадміністрації Херсонщини. І Петро Олексійович традиційно проігнорував взагалі цей мітинг. Ну, добре, що хоч нікого не затримали і плакати не порвали, як це вже було раніше.
Я колись бачила його спілкування з активістами, які тримали плакат «Хто замовив Катю Гандзюк» в Харкові, і він там підійшов навіть до них, і навіть там пару слів якихось сказав.
Ну, там ми це показували. Але він сказав, треба виключити камери.
Да, треба вимкнути камери при прямій трансляції, тоді я зможу щось сказати.
Тупо. Тут реально тупо.
Е, ще є питання в мене.
Тобто Варік знову палівний виходить.
Звісно.
Ну,
Ну, ну він, він, знаєте, вибачте за жаргонізм, кент чи коріш, ми маємо, маємо вимкнути камери.
Ще, ще...
Він президент України, якого обирали в тому числі, ну, мабуть, і хтось з тих, хто є сьогодні серед громадського сектору, але він є представником народу України, навіть якщо ми за нього не голосували. І
ні, це, це факт. Та, це, це зрозуміло, що він є президент України. Та, ми це розуміємо.
він, він несе відповідальність. І камери ми можемо вимкнути, коли він перестане бути президентом.
Це абсолютно справедливе зауваження. Є ще одне питання. Робота Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. шостого лютого, я так розумію, вона завершила роботу свою. І досі звіт і проміжний звіт не оприлюднений.
Так.
Що з цим? Тому що заяви, які лунали буквально вчора, що Парубій не дає підписати відповідні документи для того, аби був цей звіт оприлюднений з трибуни парламенту. Що з цим відбувається і які подальші дії, яка оцінка цієї ситуації?
Ну, я маю попередньо коротко пояснити, що формат роботи тимчасової слідчої комісії такий, що вона працює три місяці, і якщо не встигла вона там опрацювати те, що мала за три місяці, то має бути проміжний звіт слухатись в парламенті, і потім депутати мають проголосувати за продовження або не продовження роботи Т С К, треба мінімум сто п'ятдесят голосів. Для цього треба винести це питання на голосування. шостого лютого дійсно закінчився термін роботи е, тимчасової слідчої комісії, і Андрій Парубій ігнорує е, запитання винесення е, на голосування продовження роботи Т С К. І за нашою інформацією, також великими лобістами в цьому ігнорі є президентська фракція блоку Петра Порошенка, котра і раніше, ну, майже не відвідувала засідання тимчасової слідчої комісії. В Одесу практично вони взагалі не приїхали. А, і ми, знаєте, б'ємося як об стінку, намагаючись змусити і Парубія, і блок Петра Порошенка якось прокоментувати цю ситуацію і винести, зрештою, питання на голосування. Але вони думають, що вийде відморозитись. Не вийде. Ми будемо запитувати, ми будемо ставити це запитання, поки ми його не протиснемо. Для чого потрібно продовжити роботу Т С К? Тому що по справі Каті ще не прийшли всі відповіді на запити по Т С К, по Харкову не було засудження.
проваджень, зокрема і щодо смерті Миколи Бичка в селищі Есхар, я нагадаю, його влітку минулого року знайшли повішеним.
Угу.
Не дослідили і не поспілкувалися з жодним з правоохоронців міста Києва та Київщини по провадженням, які стосуються нападів на мене, на Михайла Кузаконя та Григорія Козьму в Одесі.
Угу.
От, тобто є значний обсяг роботи, який треба доробити, але попри гучні заяви і е, биття в груди себе народними депутатами від Народного фронту та блоку Петра Порошенка, ми бачимо, що їх слова, е, їх обіцянки, вони не співпадають з реальними діями, і це брехливі обіцянки. Але ми будемо далі тиснути, і я думаю, що кожен виборець повинен надати оцінку цим людям на виборах, звісно, але е, не вийде в них відмовчатись, от що я хочу сказати. Ми змусимо їх відповідати.
Окей, дякую.
Дякуємо Сергію за включення.
Дякую вам.
Завжди на зв'язку. Ставте питання завжди.